Ані копійки за півроку каторжної праці. Новий бізнес по-українському. Ошукувати моряків. Схема така. Судновласник бере їх на роботу через посередників, клірингові компанії, які не несуть жодної відповідальності. Моряк вирушає на рік у море, але зрештою грошей не отримує. І законних важелів, які би змусили власників суден платити, в Україні не існує. Христина Шкудор з'ясовувала.
сорок два роки у відкритому морі Олексій пройшов увесь шлях від звичайного матроса до старпома капітана. Здолав увесь світ. Двічі навіть у полоні побував у Камеруні. Землі з-під ніг не могли вибити навіть пірати, а українським судновласникам удалося. Моряк цілий рік пропрацював задарма.
Конечно, обидно. Как получается, я на пенсии, вы сами знаете. Здесь как бы подспорье э, денег. Работал, и ничего нет. Вернулись сюда, начали звонить. Ну, как уже там через несколько дней. Никто нас не встретил в Борисполе.
У такому становищі він не сам, а вся команда, наймав їх посередник, клірингова компанія, але договір укладали безпосередньо з власником судна. Утім, коли дійшло розрахунків, той почав годувати обіцянками. Загалом фірма Silver Knot Shipping заборгувала йому та команді понад сто тисяч доларів. Правди чоловік шукає уже два роки. Нині родина моряка зібралася до суду.
Теплоход «Салма», э, его уже порезали на металлолом, его, как говорится, нет. Но фирма продолжает работать. Хозяева, вот что обидно, что это не иностранная фирма, это наши соотечественники, украинцы. Они живут и работают в Одессе, там находится их офис. Они продолжают работать, нанимать таких же моряков.
У Міністерстві інфраструктури лише розводять руками, кажуть, можуть оштрафувати судновласника або позбавити його ліцензії лише у двох випадках, коли він зашкодив природі або життю людини. Невиплата зарплатні сюди не входить. Фахівці запевняють, жоден державний орган в Україні не має таких повноважень, щоб змусити власника розрахуватися зі своєю командою.
Абсолютно никак, исключительно как бы это в судебном порядке непосредственно пострадавшая сторона должна обращаться. Потому что это частная компания. Если бы эта компания каким-то образом подпадала под сферу действия либо министерства, либо еще какого-то центрального органа, то как бы можно было поднимать вопрос.
Пішовши на розшуки компанії Silver Knot Shipping, ми виявили, що де-факто її взагалі не існує. За адресою офіційного представництва в Одесі розташований стадіон «Динамо». А ще бачимо сауну і магазин одягу. Ні те, ні інше на офіс агенції не схоже. Телефонуємо на номер заступника директора. Таємницю місцезнаходження компанії він розкривати не хоче, як і говорити на камеру. Але будь-яку відповідальність він з компанії знімає.
Договор подписывали с компанией Silver Knot Shipping. Там нет такого, что написано: компания Silver Knot Shipping обязуется выплачивать там моряку, там трали-вали. Там такого не написано.
Там написано, что такой-то моряк берется на такую-то должность с окладом таким-то. Точка.
Юристи кажуть, випадки, коли моряки працюють задарма, вже увійшли у традицію. За законом судноплавні компанії мають розрахуватися з командою. Утім, правники підтверджують те, що нам сказали у міністерстві. Змусити їх може лише суд.
Они должны выплатить, плюс ко всему, по законам Украины считается а, момент от того, как они, им не выплачена заработная плата, он точно так же должен индексироваться.
За кордоном, якщо судноплавна компанія не виконує умов договору, моряк може звернутися до міжнародної профспілки. Тоді власника можуть штрафами довести до банкрутства. Утім, для українських моряків таке лише у мріях. Христина Шкудер, Катерина Подінежна, Олег Костенко, Новий канал.